Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, щойно на богослужінні ми з вами прослухали уривок із діянь святих апостолів, в котрому розповідається про те, як апостол Павло, прибувши в малоазійське місто Мілет, зібрав і скликав там пресвітерів Ефеської церкви, яка вже на той час була чимало. І ось скликавши їх, він почав їх навчати. Говорив їм, щоб вони були уважні в першу чергу до себе і до церкви, над котрою їх настановив Дух Святий, щоб вони були пильні, пильнували, піклувалися про церкву Христову, яку Господь надбав своєю чесною кров'ю. І ось він сказав страшні слова. Він сказав відкрито, відверто, що коли я піду, хижі вовки увійдуть в отару, і серед вас будуть багато проповідувати те, що не навчав Господь. Ради чого? А ради того, щоб повести за собою учнів, не ради Христа, не ради спасіння, а ради користі, ради слави. І недаремно цей уривок читається саме у неділю, першу неділю після свята Вознесіння Господнього, коли церква вшановує пам'ять святих отців Першого Вселенського собору, який, власне, відбувся у цю приблизно саму пору року, але 1691 рік тому, саме в 325 році в місті Никеї був скликаний Вселенський собор. Церква не мала спокійного часу майже ніколи. Якщо не зовні сили пекла повставали проти неї, щоби втопити в крові, щоби знищити, то коли здавалося би, ось настав той Богом благословений час, коли можна вільно сповідувати Христа, можна вільно будувати своє життя так, як від цього вимагає від нас Господь, щоб воно було в радість нам і нашим ближнім. Але не так сталося. Зовнішні гоніння припинилися, кров перестала лятися, і, здавалося би, в 313 році Імператор Константин видав Міланський едикт, де дозволяв вільне віросповідання християнське. Тільки 12 років церква прожила більш-менш в такому спокійному часі. Але починається ось це, про що говорив апостол. Починають хижі вовки роздирати її із середини. Починають проповідувати те, що зовсім не навчав Господь. Чому? Тому що багато в церкву входило і язичників, які ще, власне, зберігали оці свої поняття, непережиті обряди. І ось вони намагаються прищепити це до вчення Христового, намагаються принести те так, як вони думають. Тому що біда робиться в тому, через що? Через гординю, через відсутність смирення. Біда полягає в тому, що кожен рахує себе правим, кожен рахує, що він проповідує істину. Скільки людей, понад 40 мільйонів живе в Україні, і кожен рахує, що він знає істину. А насправді істина одна. Насправді істина – це Христос. І хто веде не до Христа, а до себе, той, власне, являється ось тим хижим вовком, який роздирає стадо Христове, який відводить людей від цієї істини. І ось в ті роки і повстав священник пресвітер Арій, який був обдарований, який був постником, поводився благо, так описується про нього. Здавалося би, з одної сторони він провадив святе життя, і багато людей захопилися його проповідями, його життям. Але диявол підкрався через що? Підкрався через гординю цього священника, і він почав навчати, що Господь не є Богом, Ісус Христос. Почати навчати людей те, що підриває основу церкви Христової, ради котрої прийшов Господь. Почав навчати по-своєму, по-людському, тому що багато є істин в церкві Христовій, яких ми не можемо збагнути. Чому? Тому що вони відкриті самим Творцем, самим Богом, неосяжним Богом. І Господь прийшов на землю, приоткрив ось цей покров, дарував нам своє Слово рівно стільки, щоб ми могли зрозуміти, хто ми є, і ради чого ми живемо тут на землі, і до чого ми маємо йти. Багато, цілий пантеон сотворили люди собі богів, придумували, втілювали, переносили на їх людські якості, поклонялися і світилам, і тваринам. І існує і до сьогоднішнього дня і Бог і сонця, і хліборобства, і полювання, і любові навіть, і війни. Все це зрозуміло, тому що це все людське. І ось саме в юдейському народі, ізраїльському, єврейському, хоч не дивлячись через їхні падіння, через їхні помилки, але він один зберіг віру в істинного Бога. Прийшов сам Господь, прийшов сам Спаситель і явився світу, явився в своїй простоті, тому що люди думали, що Господь – це щось могутнє, Господь Творець – це те, що карає, милує, неосяжне, що це далеко від людини. А він прийшов і став поруч. Більше того, він став сам людиною, тільки без одного, без гріха. Багато люди міркували, філософи, вчені про Бога, про це найвище єство. І до чого дійшли люди у своїх міркуваннях і своїх вченнях, це до такого найвищого, що Господь є найвища справедливість. А виявляється, що ні. Виявляється, що Бог є найбільше смирення, що Бог є найбільша любов, і Він любить нас всіх однаково, грішних і праведних. Ті, хто намагається пізнати Бога, в першу чергу повинні намагатися пізнати себе, пізнати ось той свій внутрішній світ, для того, щоб знайти того Бога у своєму серці, в своїй душі, у своєму житті, відкинути ось ту користь, відкинути ось ту славу, за якою сьогодні гоняться люди. Але вона швидко проходить. Каже премудрий Соломон, немає під сонцем нічого нового. І правду він говорить, тому що ті, що гоняться за славою, за користю, ті, що проповідують своє ім'я, вони зникають безслідно. І імен їх ми не знаємо. А ось те, що є вічне, те, що дійсно людина робить в ім'я Бога, не в ім'я себе, а в ім'я Бога. Це житиме доти, доки існуватиме світ. Я не хочу вдаватися в богословські подробиці цього Нікейського собору, але знову ж таки є цікавим фактом те, що ось він був змушений скликатися, тому що, щоби спростувати ось це вчення цього гордовитого пресвітера Арія. І з'їхалися зі всієї вселенної єпископи, пресвітери, диякони вселенної на той час, яка була заселена людьми. Вселенна в перекладі з грецької екумена означає населена земля. А в церковному значенні екумена – це земля, яка просвітлена вченням Христовим, вченням світла Христового і благодаті, цієї євангельської звістки. І ось з'їхалися на цей собор ці духівники, і серед них більшість, переважна більшість були з винятими очима, опаленим тілом, переломаними руками і ногами. Це були останні свідки тих жахливих гонінь на церкву Христову. І ось вони одноголосно засудили вчення Арія, але він і його прибічники не підписали рішення одностайного собору, рішення Духа Святого, знову ж таки, через свою гординю. Хоч і отці цього собору і засудили це вчення, але воно продовжує жити і до нашого часу. І сьогодні ми бачимо, що проповідують на перехрестях, на роздоріжжях інше, що говорив Господь. Здавалося би, чого не достає нам, людям, маємо Євангелію. Повинні навчитися любити один одного і разом, єдиними устами, єдиним серцем прославляти нашого Творця і шукати Його у своєму житті. Але ні, користь, слава, себелюбія, воно дуже часто перемагає. І ось віджитки цього аріанства, вони є в сьогоднішній час. Навіть більше того скажу і в церковній атмосфері. Недалеко не потрібно будемо йти, ось візьмемо і наш храм. Візьмемо, що відбувалося в нас, що таке офірка, що таке свічка. Це офіра, офіра на храм, для того, щоб тут працювали, трудилися люди, для того, щоб співав хор, були регенти, дяки. І офірка, вогонь цієї свічки символізує наше серце, щоб воно в вогні поривалося до Бога, було відкрите до Бога через молитву, через покаяння, щоб її зігрів вогонь божественної благодаті, зігрів наше внутрішнє єство. А як ми поступаємо? Бо дуже часто люди беруть свічки, жертвують, ось я тобі, Боже, і ти мені мусиш дати.
А як ми часто бачимо тут в нашому храмі, коли хтось щось візьме офірку недогорівшу, злоба, злість вихлюпується. Це все є пережитки цього язичництва. Немає любові, немає Христа. Немає любові щирої, не може бути і щирої молитви. Де є користь, слава, користь ради чогось, там не може бути присутній Господь. Користь, звісно, ми є, крім цього, і люди земні, але все ж таки в нашому серці має жити щось вище. Ми в своєму серці повинні час від часу відриватися від цього, що оточує нас, земного чи тимчасового, щоби напоювати свою душу отим вічним. І жертва буде мати тоді вагу, коли вона буде щирою. Як каже Господь, коли твоя рука щось жертвує права, хай не знає про це ліва. А коли ми перераховуємо свої заслуги, то вони нічого не варті перед Господом. Будемо пам'ятати про це, дорогі Христі, брати і сестри, будемо пам'ятати і про тих святих отців, 318 їх саме було в Нікеї, які були живими свідками цієї живої проповіді Христової і апостолів. І вони були єдині. І ми повинні берегти цю єдність в собі, берегти цю єдність в молитовному пориві, бути тією отарою, отарою не без мізків, які ведуться на те чи інше, а отарою словесною, як Господь говорив, а Він є пастирем цієї отари, тобто отара, яка йде за голосом Господнім, не людським, а Господнім. А ми намагаємося прилаштувати Слово Боже до себе, до своїх обставин, до свого життя. Так ми і через це і спотикаємося, через це і падаємо, але Господь прийшов у цей світ, щоб і підняти нас, не засудити, не викрити, не покарати, а дати прощення, дати надію і вказати цей шлях, щоб ми були єдині в цьому вічному, в цьому святому, у цьому божественному пориві своєї душі, свого серця до свого Творця і Господа. Тому що, знову каже Господь, якщо дім розділиться, хіба він встоїть? Ні. Хіба держава, яка розділяється в собі, хіба вона встоїть? Ми повинні просити в Бога єдності, не шукати винуватих, не шукати, не обливати один одного брудом, тому що Господь вказав, як воно є.
І книжники фарисеї вияснювали правду, шукали цю правду. Це була людська, меркантильна правда, нічого не варта ця правда. А Господь прийшов, показав, що Він всіх любить, всіх людей. А люди не можуть навчитися любити один одного. Люди заздрять, люди наговорюють, люди вбивають один одного. І ради чого? Самі не знають ради чого. Тому то зараз ніхто не гонить церкви Христової. Зараз не потрібно терпіти муки, тому що колись, колись тільки за ім'я Христа тебе могли вбити, тяжко мучити, покалічити на все своє життя. А сьогодні ми вправі і хреститися, вправі і відвідувати богослужіння, вправі визнавати, що я християнин. Але сьогодні багато є ось тих хижих вовків, які замінюють вчення Христове на щось інше. Пам'ятаймо, що Господь любить всіх нас, немічних, грішних, кволих, але паралельно із цим має йти і велика радість у нашому серці. Та радість, про котру говорив сьогодні Господь у Євангелії. І цієї радості від нас ніхто не забере. А це радість того, що Господь всім нам прощає. Це радість того, що Господь хоче спасіння кожного з нас. Це радість те, що Господь готовий прийти в душу кожного з нас. Тільки би ця душа дійсно палала, як та офірка, тим вогнем щирої, покаяльної і водночас і радісної молитви. Амінь. Слава Ісусу Христу!